Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами обговорюємо фронт і карту бойових дій за 4 травня. Обговоримо і жахливі обстріли Херсона, де загинуло більше 20 людей. Просто жах і терор, яким росіяни реагують на побоювання щодо українського наступу. А наступ цей близько і наближається він з кожним днем. Більше того, скажу, що фронт у нас тепер простягається від Москви аж до Краснодара, і активність безпілотників, які атакують різноманітні об'єкти на території Росії, ну а в першу чергу нафтопереробні заводи і склади паливно-мастильних матеріалів, все це вказує на те, що починається системна підготовка до наступу. Ну а сьогоднішній день розпочався ще з ночі, власне, атакою шахедів російських по Києву, по Одесі. Загалом цих шахедів було запущено 24, з них більшість збито, 18 збито, але є окремі влучання в Одесі, зокрема по гуртожитку. Ну і на цих шахедах що росіяни писали? Писали за Москву. Можемо якраз, власне, зараз такий уламок побачити. Це нібито реакція на те, що відбулося у Кремлі попередньої ночі. Власне, там два безпілотники вибухнули над куполом однієї з будівель кремлівського комплексу. Ну, але вже є версії, що це із самої Москви ці дрони запускали, що це або якась диверсійна група безпосередньо в російській столиці діяла, або ж це взагалі інсценування з боку Кремля такої атаки. Як би там не було, версій є багато. По репутації Путіна ця ситуація вже вдарила, але навряд чи ці дрони летіли аж з території України, щоб досягти Кремля. Поки що таких, наприклад, успішних доведених запусків ми не знаємо. Але знаємо те, що дуже багато дронів вибухає зараз неподалік від України, зокрема у Краснодарському краї. І можемо поглянути на карті, де нові вибухи і інциденти відбулися впродовж минулої доби. Отож, ситуація, власне, в Краснодарському краї активізувалася за останні кілька днів. Досі вибухи фіксували безпосередньо на території Криму. Я маю на увазі якраз атака по нафтобазі в Козачій бухті біля Севастополя. Але згодом епіцентр таких от активностей перенісся у нас ближче до Керчі, до Керченської протоки. І за попередню добу було зафіксовано таку ж подібну атаку безпілотниками у селищі Волна біля Тамані, біля Керченської протоки, і там теж горіла нафтобаза. А уже сьогодні за 150 кілометрів по прямій приблизно від Тамані, уже на трасі до Краснодара, в Ільському, це ось тут це селище, було зафіксовано новий удар безпілотників приблизно о 2:40 ночі по нафтопереробному заводу. Отже, власне кажучи, від Тамані, як я вже сказав, це приблизно 150 кілометрів. Далі у нас деокупована територія Криму. Отже, цей дрон летів ще із дальшої території. Ну, якщо це Херсонщина, то це мало не 450, навіть більше, як 450 кілометрів. Ну, можна протягнути до Запорізької області, тут буде менша відстань, це буде приблизно 370 кілометрів. Мабуть, така відстань, 350 найкоротша, це з Донеччини. Дистанція до, власне, Ільського, до цього нафтопереробного заводу. І, відповідно, росіяни вже стверджують, що це українська атака, і вона не єдина така. В ту ж добу, в той же день, в ту ж ніч, навіть правильніше сказати, було атаковано також у Ростовській області, біля Новошахтинська, у селищі, де розташований інший нафтопереробний комплекс, який належить Медведчуку. І, власне, по Новошахтинському нафтопереробному заводу це теж уже не перший удар, коли масштабна війна лише почалася, приблизно рік тому там уже дрони атакували той об'єкт. Новошахтинськ близько до українського кордону, тому, власне кажучи, тут і дистанція менша, тут приблизно 200 кілометрів, 180-200 кілометрів довелося пролетіти безпілотнику, який атакував той завод, а от до Краснодара значно далі. І більше того, це не єдині два випадки за минулу добу таких атак. Крім того, дрони збивали у Воронежській області і біля Білгорода збили «Шарк», український безпілотник, доволі відомий, впізнаваний. Фотографії того збитого безпілотника сьогодні з'явилися. Це вже зовсім інший напрямок. Отже, Воронеж, Білгород – це далі на північ від Харківщини, а якраз якщо ми говоримо про Краснодар і про Новошахтинськ, про Ростовську область, це, відповідно, інший сектор, який забезпечує логістику якраз Приазов'я і Криму, і саме звідти тягнуть паливно-мастильні матеріали, дизель, пальне якраз на фронт росіяни через міст Керченський, через протоку і, відповідно, до Маріуполя через Приазов'я. Тому ці два, по суті, коридори російської логістики прифронтової були системно атаковані. Ну, а вже сьогодні з'явилася інформація і красиві кадри зі Ставрополя, і це теж біля Краснодара, ще далі від Краснодара, тобто це ще від самого Краснодара, порахуємо, ще 240 кілометрів у глиб російської території. Але навіть туди долетів дрон, або відбулася якась диверсія, і там спалахнула база паливно-мастильних матеріалів. Отже, там Відбувся такий вибух якраз у Ставрополі. Це я зробив скріншот. Стовп вогню, такий стовп вогню до небес. Просто такий простягся на багато десятків метрів. І ці ефектні кадри теж сьогодні вже гуляли інтернетом. Таке враження, що ця нафтобаза у Ставрополі згоріла повністю. Отож, що у нас, друзі, відбувається? Відбувається у нас системна підготовка наших військ українських до наступальної операції. А для цього потрібно знесилити, потрібно знешкодити, власне, російську логістику. Як то кажуть, досвідчені, розумні офіцери, вони не лише тактику і стратегію вивчають, але й логістику. І б'ють в першу чергу по логістиці, перш ніж приступати до розгортання масштабних бойових дій. Що ж у нас відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення? У нас фактично завмерла уся дистанція, весь відрізок фронту у Куп'янському районі, біля Сватового, біля Кремінної. Тут зупинено просування росіян, і вже тривалий час, кілька тижнів, ми не бачимо тут якихось успішних дій з боку ворога, який десь на якійсь би діляночці зумів просунутися. Білогорівка, Спірне те саме. І фактично всі активні дії, навіть коли ми віддалимо карту, ми побачимо, що цих червоних стрілочок, які вказують на штурми ворога, їх обмаль тут. Їх трохи є, декілька біля Діброви, біля Кремінної, але ці наступи неуспішні. А далі у нас повне таке затишшя аж до Бахмута. Тобто фактично гаряча дистанція на фронті, гарячі відрізки фронту – це якраз те, що стосується міста Бахмут і північного флангу. Тобто це фактично, от ми зараз промалювали усю цю дистанцію від крайніх точок, від Богданівки до півдня Бахмута, і це 7 кілометрів приблизно. Ось до такої, як то кажуть, російською мовою, скукожилась до таких масштабів російська наступальна операція. Те, що відбувалося в Бахмуті за минулу добу, особливо не відрізняється від попередніх днів. Це знову ж таки спроби ворога відчайдушно атакувати трасу Часів Яр-Бахмут біля Хромового, і жодного просування тут не було зафіксовано, тобто всі ці атаки були відбиті. Крім того, це бої у південно-західній частині, в'їзд в Бахмут від Іванівського через вулицю Чайковського, тобто вулиці Чайковського і Польова, і Ювілейна далі залишаються епіцентром боїв. Тут відбуваються зустрічні позиційні бої за окремі об'єкти. Ну, зокрема, за той же індустріальний коледж постійно бої йдуть в цьому районі, і він переходить із однієї сторони до другої під контроль протилежних сторін. Це вже не вперше, в принципі. Крім того, пишуть оглядачі, що у росіян, у вагнерівців основних сил залишилося в місті небагато, їх недостатньо для успішного просування. І якщо вагнерівці не перекинуть усі свої сили, включно навіть з регулярними підрозділами російськими з флангів у центр Бахмута, то успіху їм там не бачити. З'явилося нові відео того, як відбуваються бої, як виглядають бої на західних околицях Бахмута. Тут, власне, батальйон імені Шейха Мансура опублікував ці кадри, і вони в Телеграмі доволі широко розповсюдились. Бачимо, як там переміщуються між розбитими будівлями і вулицями наші військові, оборонці Бахмута. То тут, то там щось вибухає, прилітає, тобто далі працює ворожа артилерія. Ну, але це вже звична для нас картина. Бачимо ці опалені сажею вкриті багатоповерхівки, висотки, які стають опорними пунктами, ну, тієї чи іншої сторони, залежно від ситуації. Часто за ці багатоповерхівки теж йдуть бої, наприклад, по вулиці Визволителів Донбасу чи оборонців Донбасу, по вулиці Польовій та інших вулицях такі бої тривають. Це якраз стосується цих кварталів, які у нас на екрані. Пригожин і далі рахує свої втрати і просування метрами по Бахмуту. Тобто фактично всі успіхи Пригожина звелися до констатації, скільки метрів за добу пройшли його посіпаки і його найманці. Переважно ця дистанція становить 100-150 метрів за добу. Ось такими успіхами може хіба що Пригожин похвалитися, але водночас він озвучує ціну, яку платить його підрозділ за це просування. І от за 140 приблизно метрів просування, знову ж таки, більше сотні вбитих вагнерівців озвучив Пригожин за добу. Крім того, він нарікає далі на снарядний голод. Крім того, він кричить фактично на весь голос про те, що розпочався український наступ і що все це загрожує катастрофою для російських окупантів. От можемо якраз цей фрагмент свіжий послухати.
Сегодня подразделения ЧВК «Вагнер» продвинулись до 230 метров и заняли площадь 54 тысячи квадратных метров. Под контролем противника осталось 2,64 километров в квадрате. Погибшими 116 человек из состава ЧВК «Вагнер». Снарядный голод острейший. ВСУ начало свое контрнаступление. Люди у них и снаряды в безлимите. Министерство обороны боеприпасы артиллерийские нам не выдает. У нас имеется запас на несколько дней. Никакой реакции.
Ну, те саме ниття, по суті, від Пригожина, яке ми вже чули. Він як якийсь школяр на уроці географії тут виглядає і звучить, називає якісь квадратні метри, просування. Все це насправді нікого давно не вражає. І ми розуміємо, що тенденція у Бахмуті, вона вже сформована, вона зрозуміла. Тут наші чинять шалений такий опір, абсолютно організований ворогу, і будь-яке просування, кожен метр – це фактично один вбитий вагнерівець. Тобто один метр вони прийшли вперед, це вбитий вагнерівець. Скажімо так, можна, якщо орієнтуватися на оці от зведення Пригожина, то приблизно таку ціну окупанти там платять за своє просування. Ну і крім того, ми розуміємо, що там бувають і відкати назад, тому що наші проводять контратаки і доводиться тим же вагнерівцям з окремих вулиць відступати. Те, що український наступ почався, це лише Пригожин, ну не лише Пригожин насправді говорить, є й інші алярмісти з того боку, але маємо такі повідомлення дуже обережно сприймати. Поки що ніяких жодних ознак розгортання повноцінного українського наступу ми не бачимо. Ми бачимо підготовку системну, так. Ми бачимо окремі розвідки боєм, бої локального характеру, які намацують слабину у обороні росіян, але не можемо сказати, що вже повним ходом іде наш контрнаступ. Він десь ось-ось на порозі, він визріває, але знову ж таки тут таке враження, що Пригожин трохи згущає фарби. Але про те, що зупинити український наступ фактично неможливо, говорить і інший російський одіозний персонаж Дмитрій Рогозін. Він заявив таке, що для зупинення українського контрнаступу немає іншого варіанту, крім застосування тактичної ядерної зброї. Ну, приїхали, називається. Тобто, фактично, крім ядерки, росіяни нічого запропонувати не можуть уже на фронті і хапаються за цей єдиний варіант, намагаються ним залякати. Ну, обстріли Херсона, зрештою, це теж була спроба залякати нас усіх перед нашим майбутнім наступом. І коли Пригожин говорить про хронічний снарядний голод в Бахмуті, що в них там снарядів на 2 дні, а ворог випускає водночас по Херсону сотні і сотні снарядів і касет градів, то як це сприймати? Де там снарядний голод? На якій ділянці фронту? Біля Херсона його точно росіяни не відчувають. Ну, ядерна бомба, і ця тема ядерного удару звучала і у зв'язку з атаками по Москві, по Кремлю. Це теж виглядає як паніка абсолютна. І, ну, мало що тут можна коментувати. Звичайно, стримано, тому що виглядає це все просто як безпомічність росіян і намагання, власне кажучи, знову ж таки вдатися до шантажу, до залякування. Авдіївка у нас на екрані тим часом. Ми бачимо, що за минулу добу змін не зафіксовано. Ворога, звичайно, були плани і наміри покращити своє тактичне становище, зокрема в районі Водяного і Первомайського. І ми бачили за попередні кілька діб що тут певне просування було у лісопосадці в полях біля Первомайського, на захід від Водяного, але відтоді нічого не змінилося і жодних оновлень по цьому району не з'являлося. Наша артилерія, як пишуть коментатори, перервала і зруйнувала всі плани ворога просунутися далі, і тому тут все зупинилося наразі. Крім того, бої тривають у Мар'їнці. Тут намагаються продовжити свої штурми ось у цьому районі на південному заході Мар'їнки росіяни і просунутися трохи далі. Їм вдавалося просуватися за попередні кілька днів тут у цьому районі. От вони намагаються витіснити повністю ще з кількох кварталів, які тут залишилися, українських оборонців. Ну і далі ми Вугледар пропускаємо, бо тут принципових змін немає. Тут наша оборона працює ефективно. Є у нас ще Запорізький напрямок, де вчора теж почали деякі російські телеграм-канали активно писати про те, що все, тут наступ пішов повним ходом, почався, українці перейшли в наступ, але все це виглядає на такі розвідувальні бої на окремих ділянках. Це і район біля Оріхова, і біля Гуляйполя, біля Дорожнянки, де такі бої відбуваються. Відбувалися вони і минулої доби доволі активно, тобто тут гарячий такий фронт, але не можемо сказати про те, що тут вже повноцінно наші перейшли до наступальних дій. Гіркін тим часом вийшов своєю аналітикою і понаписував цікаві речі щодо формування, щодо фактично констатації завершення формування українського ударного групування і на Запорізькому, і на Херсонському напрямках. Він називає цей напрямок другий Криворізьким, але ми розуміємо, що йдеться по суті про форсування можливе Дніпра. Ось у цьому районі Золота Балка Первомаївка, вважає якраз Гіркін, що саме ось ця ділянка, де якраз Каховське водосховище простягається, трохи нижче Нововоронцовки, Нікополя, Енергодара, трохи південніше. От саме цей відрізок фронту вважає потенційно небезпечним Гіркін, де переправляться українські війська і створять, власне, в цьому місці такий плацдарм. От можемо його навіть намалювати, умовно кажучи, із цього плацдарму будуть уже наступати і на Енергодар, і кудись, власне кажучи, східніше в бік Мелітополя. І водночас буде завдано удару з боку Оріхова в бік Токмака. Тобто, фактично, Гіркін вважає, що буде завдано двох одночасних ударів. Про що ж, власне, цей російський терорист пише у своєму телеграм-каналі? Пише, що українці сформували приблизно 11 бригад на Запорізькому напрямку. Він навіть з цифрами такими детальними виходить. Пише, що це більше 50 тисяч осіб, людей, військових підготовлених, 300 танків, 1300 бойових броньованих машин, 200 одиниць РСЗО, 500 артилерійських мінометних систем і також 300 одиниць плавальних транспортних засобів, тобто для того, щоб форсувати Дніпро. Крім того, от про Криворізький напрямок теж 10 бригад і подібні там великі якісь значні цифри, 40 тисяч живої сили, багато бронетехніки. Звідки такі дані в Гіркіна, важко сказати, які з нього, напевно, є свої інсайдерські джерела у російській розвідці чи в російському генштабі, які з ним діляться якимись даними. Але, власне, про що Гіркін говорить? Він нагнітає ситуацію до того, що Путін і його генштаб ігнорують усі ці сигнали про те, що українці от буквально днями розпочнуть масштабний наступ і форсують так само Дніпро, висадяться отут якраз у районі Первомаївки навпроти Золотої Балки і завдадуть таких нищівних одночасних ударів по російському окупаційному формуванню на території Херсонської, Запорізької областей. Як би там не було, бажано, щоб Гіркіна дійсно ніхто так і не почув, але зрештою це вже пізно слухати. Зрозуміло, що окупанти вибрали свою тактику оборони тут, прокопали траншеї, замінували все, що можна і не можна, і чекають українського наступу. Як воно спрацює, зрештою, життя лише покаже. Підсумовує Гіркін свою аналітичну записку такими словами. У каждой из сторон есть по одному шансу. У них в атаке, у нас в обороне. План «Б» не сработает. А что будет на участке Орехов, Токмачка, Работино, Щербаки? Ну, це, власне кажучи, весь запорізький напрямок. Ось цей від Щербаків до Оріхова і трошки західніше. Увидим в самые ближайшие дни. Позади Токмак, Мелітополь, Крим, Росія. Ну, пафосно завершує свою доповідь Гіркін. Дійсно, відступати росіянам є куди. Тікати будуть вони аж до Криму і далі у Росію. Фактично, нехай цей сценарій, нехай цей географічний ланцюжок топонімів, який тут озвучив Гіркін, він збудеться як план російського відступу, російської втечі. Ну і завершимо сьогодні, власне кажучи, Херсоном наш огляд. Можемо поглянути на страхітливі кадри з Херсона. Ми заблюрили, звичайно, всі тіла загиблих. Там було атаковано вчора артилерією і градами декілька людних місць у місті Херсон. Це і гіпермаркет на околиці міста, і супермаркети продуктові, і АЗС, і також залізничний вокзал, навіть потяг Херсон-Львів було обстріляно. І все це призвело до тяжких наслідків, до загибелі 23 осіб. Кількість загиблих фактично зрівнялася із трагедією, наслідками трагедії в Умані після російської ракетної атаки. І от, власне, біда така у Херсоні вчора відбулася, що, знову ж таки, свідчить про те, що Лише терор, лише залякування, лише от такі обстріли у росіян залишаються як аргумент якось протистояти українській стороні, українській армії, оскільки вони вже чекають своїх нищівних поразок на фронті, але намагаються відігратися на мирних людях. Звичайно, цей обстріл абсолютно вибивається по масштабах від того, що відбувалося в Херсоні і Херсонщині, звільненій останніми місяцями. Так, обстрілювали часто, але не в таких аж масштабах, щоб за одну добу загинуло більше 20 людей і ще півсотні було поранено. Отже, ворог звіріє і ворог очікує, власне, українського наступу і зі страхом, з побоюванням і з певним навіть безсиллям, я сказав би так. Тож на цьому, друзі, сьогоднішній наш огляд ми завершуємо. Побачимося вже завтра і сподіваємося, що в нас буде більше добрих новин із фронту і менше таких тяжких повідомлень, як із Херсона ми сьогодні маємо. Тож до нової зустрічі, з нетерпінням чекаю її.